Доброго дня! Розкажу вам про особливості нашого нового автоматичного станка для обрізання рамок. Так, почнемо з механізму автоматичної подачі рамок цепного. Ось він так виконаний. Рамки ставляться сюди, автоматично подаються до упора, який не дає, пропускає рамки по черзі по одній. Рамка одна зайшла, друга чекає своєї черги. Потім упор піднімається, пропускає одну і йде слідуюча рамка. Всередині рамки фіксуються від поперечних коливань за допомогою упорів на цепку. В даному випадку у нас цеп зроблений під 230 і 145 рамку. Також може бути тільки під 145 або тільки під 230 і 300. Від поперечних коливань його тримає оці упори. Плюс, коли рамка попадає нижче, зараз я це продемонструю, включу станок. Ось так. Вона попадає нижче і її тримають додаткові упори, оці фіксатори підпружинені, які не дають їй коливатися. В даному випадку вона стоїть жорстко практично, тому що ножі при своєму поперечному ходові, коли вгризаються в мед, вони часто рамкою хилитають вліво-вправо і зменшують ефективність обрізання. За допомогою цих направляючих рамка обходить верхні і нижні бруски, потім вона далі подається в нижню частину. Тут також у нас є підпружинені ще елементи, які тримають її внизу. Ось вони. Потім далі ми подаємо рамку. Далі вже вона подається за допомогою по направляючих, виходить на стіл накопичення. Тут є на редукторі перегрузочна муфта, вона регульована. Можете виставити те зусилля, яке потрібно. Спрацьовує вона от таким чином. Наприклад, я зараз рукою притримаю, і вона вже буксує. Все, далі пускаєш, працює. Зусилля можна регулювати. Ось видно, як працює фіксатор. Раз, піднявся, пропустив рамку.
Піднявся, пропустив рамку. Ножі з підігрівом водяним. Зверху знаходиться бойлер, насос циркуляційний, який качає зразу на ножі, термостійкі трубки. Ножі підігріваються і вода знову заходить на бойлер по колу. Так, да, температура регулюється термодатчиком. Максимальна температура 90 градусів. Так. В приводі цепка є реверс, тобто можна зупинити і зробити задній хід. Якщо, наприклад, рамка десь зайшла в клин, її можна назад виштовхнути. Так, з тої сторони в нас механізм регулювання товщини рамки. Це робиться отаким чином. Можна так виставити, можна менше. І ось підпружиняні фіксатори, які утримують рамки на станку, щоб вони не коливалися. Все виконано з нержавіючої сталі. Значить, також ми можемо не встановлювати механізм автоматичної подачі, а можемо встановлювати просто для здешевлення магазин накопичувальний. Але насправді цей механізм автоматичної подачі, він важливу роль виконує, тому що для гарної синхронної роботи подача рамок має бути цепна, а не коли руками подаєте, ви можете робити перекос, що потім впливає на те, як заходить рамка в станок. Ну, це такий невеличкий нюанс. Станок зроблений з нержавіючої сталі повністю. Упори регулюються, звичайно, ми їх виставляємо вже тут на виробництві при зборці станка. Все регулюється. Ось ще видно от, вигнутий спеціальний профіль, в нього заходить Гофман і, виходить, не дає коливатися рамці, опять же, в горизонтальній плоскості. Тобто вона попадає і попадає зразу Гофманом сюди. І так по ньому, як по направляючій, спускається вниз. Тобто ми тут, скажімо, вже аналізуючи той досвід, що ми мали з першою модифікацією станків і досвід інших виробників, старалися Максимально покращити всі аспекти роботи станка. Так само у нас модернізовані ножі, їхня форма, їхній кут, в якому вони встановлені відносно плоскості площини сота. Да, зазори можна регулювати як оцим рычагом, так і можна ще зробити фіксовані проставки, як пластинки, які розширюють ножі і звужують їх. Для того, щоб не змінювати кут атаки самого полотна. Так, хочу розповісти ще про саму лінію для відкачування меду. Про станок я вже розповів. Значить, після того, як рамки розпечаталися, ми можемо їх за допомогою ось такого механізму. Ми їх подаємо в барабан ось таким чином. Після цього забираємо перехідний міст звідси і звідси і получаємо ось так от вже заповнений барабан. Сюди поміщається 72 рамки, по 18 рамок в кожний відсік. Вибираємо програму, включаємо медогонку. Пульт медогонки у нас працює по тому самому принципу, що всі наші радіальні медогонки компанії BeeStar. Принцип роботи його: він стартує з низьких обертів і на протязі всього процесу відкачування плавно збільшує швидкість. Завдяки цьому режиму роботи рамки в барабані не рве, вони всі рівномірно відкачуються і залишаються навіть самі молоді після відкачки цілими і не зм'ятими. Також ми вже модернізували і механізм подачі рамок. Він має ручний привід, можна встановити автоматичний привід. Основна його задача — це перпендикулярно до стола подавати, ну, впиратися в бруски рамок і подавати його в магазин, щоб не допускати перекоса подачі рамок в магазині. Від цього залежить, як наскільки гарно воно заходить і виходить з магазину.
Потім поступають рамки на стіл вигрузки, і ви вже можете забирати їх в корпус. Медогонка має, і сама лінія, і медогонка має компактні розміри. Загальна довжина лінії складає 5 метрів. Це дозволяє помістити його в стандартні, скажімо, приміщення, наприклад, гараж, який зазвичай має 6-метрову довжину. Вона зручна в обслуговуванні, тому що висота її виходить от на рівні 1 метра, що дозволяє людям низького зросту і середнього зросту не використовувати підставки, ну, нормально розподіляти зусилля при подачі рамок. Тобто це зручно. Це якраз така висота, яка дозволяє гарно обслуговувати обладнання. Тим більше ми знизили саму висоту станка відносно землі, і це дозволяє не піднімати високо рамки для загрузки. Тому що зазвичай станки мають загрузку на рівні 1,70 м, 1,80 м. Ми знизили цю висоту, і це також ну, набагато зручніше. Тут може стояти звичайний підліток і подавати рамки в станок, якщо у вас помощників немає, де знайти. Хочу наголосити, що при своїх компактних розмірах лінія має ємкість 72 рамки, а це при мінімум трьох циклах за годину дозволяє відкачувати в районі 300 кг меду за годину. Тобто 200-літрова бочка за годину. Ось така в неї продуктивність.